Тараса Шевченко назвали Тарасом через близькість до іменин. 25 лютого, коли він народився, за юліанським календарем було свято святого Тарасія.
Він виріс в селі Кирилівка, а не Кирилівка. Як пишуть у всіх підручниках, назва села походить від сільськогосподарського інструменту кирила, схожого на граблі.
Дід Іван, який був вірним свідком Коліївщини, і батько Григорій були грамотними, щонеділі читали Мінею. У Тараса були п'ять рідних братів і сестер, шоста дитина померла. Так от, з усіх навчився читати і писати тільки він. Батько вирішив інвестувати в нього, бо бачив, що Тарас дуже вирізняється з-поміж інших.
Батько Тараса бачив, що Тарас непридатний для хатнього і сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно, з нього буде або щось дуже добре, або великий ледач». Саме тому Тарас був єдиним, кого у 8 років віддали до дяківської школи. Якби в сім'ї були тотальні злидні, то коштів на дяківську школу точно б не було б.
Одного разу Тарас потрапив на навчання до дяка, який зловживав алкоголем. Відшмагав п'яного дяка, який спав, та й втік від нього.
Історія життя Шевченка – це історія успіху кріпака. Він self-made man, або людина, яка зробила себе сама. Як от є феномен бразильських хлопчиків, коли єдиний спосіб для хлопців із бразильських нетрів вибитися з бідності – стати футболістами.
А для Шевченка єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником-богомазом. Це той, хто малює ікони. У 12-15 років він був готовий ходити селами 15-20 кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань.
Після смерті батька і матері все справді було сумно, але він не страждав усе життя, як про це пишуть. Коли Тараса викупили з кріпацтва, він виконував портрети на замовлення. Повернувшись в Україну, він малював дуже багатих і заможних людей за солідні гонорари.
Нам розповідають, що Тараса відправили на панщину. Тоді в Павла Енгельгардта, сина Василя, який вже помер, була потреба в хлопчику-козачку. У нас це сприймають як приниження, мовляв, Тарас – покойовий слуга. Але на фоні всіх його однолітків це абсолютно інший соціальний статус. Ти не працюєш у полі, а перебуваєш у панських покоях, бачиш елементи аристократичної поведінки. З-поміж інших хлопців Тарас умів читати й писати.
Усі знають вірш «Мені тринадцятий минало». Там йдеться про Оксану Коваленко. Якби Тараса не забрали із села, велика ймовірність, що він був би селянином і одружився би з Оксанкою.
І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали, як чужі ягнята, до води.
Опинившись у Вільно, коли йому було 16, він познайомився з полькою Ядвігою Сиковською. Він був щиро закоханий і навіть опанував польську мову, щоб бути ближчим до коханої і краще розумітися. Однак тоді станове суспільство мало жорсткі рамки, полька була вільною людиною, і вони не змогли бути разом.
Ви знаєте шкільну історію про те, що геніальний художник Карл Брюллов намалював портрет поета Василя Жуковського. Його розіграли в лотерею серед імператорської сім'ї. І насправді тоді зібрали трохи більше половини суми, яку треба було віддати.
Ще зі школи всім відомий заповіт Тараса Шевченка. Але його батько теж залишив знаменну останню волю, коли наказав нічого не віддавати Тарасові зі свого господарства.
За сучасними стандартами Тарас Шевченко вважався б чоловіком невисокого зросту. Згідно формулярного списку про службу лінійного Оренбурзького батальйону номер 1 зріст рядового Шевченка становив 2 аршини і 5 вершків, що приблизно дорівнює 164 сантиметри. Але треба взяти до уваги, що середній зріст українців чоловічої статі за останнє століття підвищився на 11 сантиметрів і зараз дорівнює 178 сантиметрів. Тому у свій час Шевченко мав зріст, який не дуже відрізнявся від середнього.
Поет любив співати. Він мав дзвінкий голос приємного тембру. У його репертуарі переважно були народні пісні центральної частини України, а під час співу він акомпанував собі на гітарі. Його улюбленими піснями були «Забіліли сніги», «Ой, не шуми, луже», «У полі могила з вітром говорила», «Ай, хто лиха не знає», «Ой, ходив чумак молоденький, сім рік по Дону», «Ой, ішов чумак з Дону».
Хоча Тарас Шевченко не був вибагливим до свого одягу, інколи він дозволяв собі носити оригінальні речі, які виділяли його серед оточуючих.
Так, ще підлітком він пошив собі шапку-конфедератку, незвичайний головний убір для українського села, а на весіллі Пантелеймона Куліша і Олександри Білозерської поет виконував обов'язки боярина у нареченої і дуже запам'ятався гостям своїм червоним вовняним шарфом, враховуючи, що інші учасники весільного балу були одягнені в бальні костюми.
Деякі космічні тіла також отримали свою назву на честь поета в 1975 році. Один з кратерів на Меркурії став названий Шевченко, а в 1982 році було затверджено назву Кобзар 2427 Кобзар для астероїду, який рухається між орбітами Марса та Юпітера. Пісенна спадщина Шевченка налічує сотні пісень від романсів до рок-композицій. А під час буремних подій, свідками чи учасниками яких ставали українці, звичні рядки його поезії набувають особливого значення.
Якби Тарас Шевченко жив сьогодні, то був би відомим доволі успішним блогером і митцем.